Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні ми поговоримо про розвиток ветеранського спорту в нашому регіоні. Наш гість сьогодні Дмитро Лукавий, начальник Вінницького регіонального центру «Інваспорт». Мої вітання.
Вітаю.
Перш за все, розкажіть, наскільки сьогодні важливий ветеранський спорт не тільки для того, як для фізичного відновлення, а й загалом для реабілітації і повного відновлення.
Ну, скажу, що критично важливо сьогодні саме є реабілітація. А як допоміжний засіб це є ветеранський спорт. Тому це дає можливість сьогодні нашим ветеранам поліпшити свій фізичний, психологічний стан, ну і успішно інтегруватися в цивільне суспільство, тому що після тих поранень, те, що вони пережили, сьогодні їм важко саме після лікування війти сьогодні в цивільне життя. Тому і наша організація цим і займається, адже у нас саме першим завданням в пріоритеті стоїть це фізична реабілітація засобами фізичної культури та спорту, а в подальшому це вже є спорт вищих досягнень. І на прикладі скажу, що, от, наприклад, приведу нашу команду волейбольну сидячи, от вони так і, і починали. Спочатку це були відвідування зі шпиталю. Вони до нас їх привозили для того, щоб вони могли відірватися зі свого лікувального ліжка, якось розрядитися. І так почалося, що вони зацікавилися саме волейболом сидячи. І в подальшому сьогодні ця команда приймає участь на всеукраїнських змаганнях і навіть перемагає саме в ветеранських, ветеранських змаганнях. І ось недавно даже вони вже якби перейшли в професійний спорт, і вони вже сьогодні, це як наступний етап спорт вищих досягнень, вони вже приймають участь в чемпіонаті України саме в системі інваспорту. Е, да, це ще молода команда, але даємо бій і тренуються з тренером три рази на тиждень.
Як зараз, власне, розвивається ветеранський спорт на Вінниччині? І чи, можливо, збільшилась кількість охочих учасників ті ж самі команди? Бо, наскільки я знаю, буквально кілька років тому це було тільки кілька видів спорту і невеличка кількість ветеранів, які ним займались.
Ну, без перебільшення скажу, що на Вінниччині сьогодні дуже потужно розвивається ветеранський спорт. Це завдяки військовій адміністрації обласній раді, їхньої підтримки. Спочатку це відбувалося як круглі столи щодо обговорення ветеранського спорту, потреби їхні, що їм робити після, скажімо, реабілітації лікувальної, як в подальшому далі себе реалізувати, там, скажімо, от одна галузь – це є спорт. Тому Наталія Михайловна провела дуже багато круглих столів. Потім в подальшому в нас була При обласній військовій адміністрації створена координаційна рада, яку вона і очолила. Туди входять ветерани з видів спорту, ой, верніше, голови федерацій з видів спорту, і також ведучі ветерани, скажімо, які вже показали себе в спорті. І звідси ми обговорюємо всі ті нюанси, всі ті потреби ветеранів. І, скажімо так, тренера, які працюють в інваспорті, надають можливість їм прийти, займатися, показувати себе, себе в хорошій, тримати себе в хорошій формі, показувати гарні результати. Сьогодні створений такий проект «Незламні Вінниччини», туди входить одинадцять видів спорту, вже проведені всі етапи, тобто в двадцять п'ятому році вже проведені всі етапи змагань. Тобто перший етап – це є в територіальних громадах змагання, другий етап – це в районах, і це було вересень місяць, коли був проведений фінальний етап обласний, де прийняло участь двісті шістдесят ветеранів.
Потужно.
Я розумію, що є види спорту, які не входять до системи інваспорту, але, скажімо так, ми за ними дивимося, цими ветеранами, і запрошуємо вже до занять до спорту вищих досягнень. Тобто,
А які це види спорту, які не входять до системи?
вон, які входять до системи інваспорту. Чи, чи
Не входять, ось ви сказали, що є навіть тим займаються, які не входять до системи інваспорту.
ну, дивіться, вони, ветеранські змагання трошки відрізняються від змагань системи інваспорту. Тобто є пара види спорту, які входять до Паралімпійських ігор, які офіційно затверджені в Україні. А ветеранський спорт є отак для, скажімо, адаптивні види спорту, це як веслування на гребному тренажері, потім тренажер з велоспорту, дартс, такі види спорту, які ну, ну, трошки відрізняються, скажімо, від наших офіційних змагань, які входять до Паралімпійських ігор.
І якими ж саме адаптивним видом спорту можуть займатися ветерани в центрі?
Ну, ми почали з того, що спочатку за забезпечення матеріально-технічної бази.
Ну, це найважливіше.
Так, <laughs> то есть ми пішли по іншому шляху. Спочатку е, були потреби ветеранів, потім придбання всього необхідного інвентарю для того, щоб вони мали прийти, е, скажімо, сісти е, за той е, тренажер чи велосипед, щоб е, в подальшому могли на чому займатися. Тому е, протягом двох років було відкрите, відкрите відділення велоспорту, закуплені були п'ять велосипедів. Є спортсмени, які вже професійно займаються, мають розряд кандидатів в майстри спорту, навіть виступають на змаганнях.
Також, е, скажімо, повністю забезпечена команда з волейболу сидяча, де було придбано все для них: форма, м'ячі, е, відповідні там елементи для тренувань. Е, Також е, м, стрільба з луку теж була потреба. Ми також спочатку закупили луки, всі відповідні установки, знайшли фахівця, що саме важливо, тому що дуже мало фахівців е, сьогодні з цього виду спорту. І, можливо, вони є, але не всі хочуть якби працювати, м, тому що не так, не така висока зарплата сьогодні тренерів, але є фанати своєї справи, які взялись за цю справу, і сьогодні доволі дуже серйозно у нас також розвивається стрільба з лука. До речі, стрільба з лука є і в змаганнях серед ветеранських змагань, і також у нас е, по системі інваспорту також проводяться чемпіонати України, де, до речі, Вла- Володимир Каширцев вже брав участь в чемпіонаті України і посів третє місце.
Це круто, потужно. І ось одразу хотів, вже так переназвали левову кількість ваших видів адаптивного спорту, але якими ж, можна сказати, найпопулярніші серед ветеранів?
Ну, не можу сказати, які найпопулярніші. Скажу, що в кожного е, ветерана, який хоче займатися, е, ми тут ще дивимося трошки е, під іншим кутом, тому що е, є певне п- ушкодження. І ми, е, коли ветеран приходить, він хоче там займатися тим чи іншим видом спорту, ми дивимося, що да, у нього є там ампутація кінцівки, ми йому пропонуємо, значить, ти можеш займатися серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, ось твій перелік видів спорту, але, будь ласка, надай нам е, відповідні документи, щоб ми подивилися твої заключення лікаря, там, фізичного терапевта чи реабілітолога, чи надає він тобі можливість, чи дає дозвіл займатися видом спорту. Тому що буває так, що, е, скажімо, про ту ампутацію, але людина ще отримала п'ять-шість контузій, і там чітко е, він вибирає там вид спорту, скажімо, дзюдо, да, а йому от цей вид спорту просто протипоказаний взагалі.
Бути показаний взагалі.
Тому ми шукаємо альтернативи, розказуємо, які в нас є види спорту, де він може себе спробувати в таких видах спорту. Інших.
Хотілося б ще так перейти до такої, я б сказав, навіть важкої теми, це як заохочення ветеранів до спорту, адже після поранень не так багато охочих саме займатися, це чи через боязнь, що, можливо, ніколи цим і не займався і не потрібно. Як ви, можливо, шукаєте охочих саме до спортивних програм?
Ну, це важкий процес. Е, Ми знаємо практично всіх ветеранів, де вони реабілітуються, де вони лікуються. Е, Ми туди приходимо, ми з ними розмовляємо. Е, Розказуємо, що життя на цьому не закінчиться. Є у нас ще параспорт, тобто це чисто особи з інвалідністю, такі, як і ви. Ви можете себе спробувати в тому чи іншому виді спорту. Ми залучаємо наших паралімпійців, які пройшли вже шлях до чемпіонів Паралімпіади. Тобто, як приклад їм показуємо, що, шановні, будь ласка, ось такі самі люди з, з такими самими пошкодженнями, і вони не здалися, вони якби е, тренуються і показують високі результати на рівні світовому. Тому переконуємо, важко їм перший крок оцей зробити. Ну, коли людина вже е, прийшла, то вона вже розуміє, що чи це її, чи, можливо, спробує інший вид спорту, але факт той, що хто приходить, більшість залишається вже на постійній основі, якби ставлять собі задачі, там, хто ставить там, виконати майстра спорту, хто планує попасти там, на чемпіонат світу, на Паралімпійські ігри. Є такі. Ну, і завдячуючи от, от цим спортсменам, які вже прийшли, ветерани, вони також, ми їх, ми їм просимо, щоб вони в подальшому проводили роботу зі своїми побратимами, щоб теж їх залучали до занять. І отакі приклади є. Тобто, кожному ветерану ставимо завдання – приведи свого побратима. І, ну, як би воно працює? Не так, як би хотілося швидко, але воно працює.
Ну, це, як можна сказати, реакція павутинки. Коли одному сподобалось, він каже, давай разом підемо.
Так, так, так.
Ну, це круто. Е, дієвий спосіб, я б сказав.
Так.
Е, ще хотів би запитати, ось ми на початку говорили, що все ж таки спорт, адаптивний спорт, спорт, взагалі спорт, він є невід'ємним і важливий для реабілітації. Ось на вашу думку, що такого чудодійного має спорт, що допомагає так сильно у реабілітації? Бо в нас вже скільки гостів було саме і ветеранів, і від кожного майже чув, що в реабілітації їм дуже сильно і відволікає, і допомагає саме спорт, заняття спортом, спілкування з побратимами і так далі.
Ну, по-перше, це фізичний стан свій поліпшити, психологічний стан, тобто зустріч з побратимами на змаганнях чи на тренуванні. І є така велика невід'ємна частина цього суспільства, я їх ветеранів, які вони об'єднані дуже, вони дуже дружні. І от саме завдяки спорту вони відчувають себе непереможними. Тобто вони продовжують боротися, вони не здаються. Ну, це люди Скажімо, і так сильні духом, а коли вони ще себе реалізують в спорті, це взагалі супер, як вони до цього відносяться. Тобто вони не працюють, скажімо, на п'ятдесят відсотків чи на сімдесят відсотків. Вони викладаються, вони йдуть е, до кінця, стараються перемагати, показати кращі свої результати.
Триває четвертий рік війни. Все ж ми знаємо, що адаптивні види спорту в нашому регіоні з'явились не так давно, але наскільки мені відомо, то з досягнень і звершень вже є левова і велика чи кількість. Чи можете поділитися ось такими досягненнями наших ветеранів?
Багато ветеранів з Вінниччини приймають участь саме на міжнародному рівні з ветеранських змаганнях. І багато ветеранів вже приймають участь, скажімо, на чемпіонатах України саме в системі «Інваспорт». Як приклад, літом вперше в історії пройшов пара тетратлон, де два ветерана з Вінниччини приймали участь на цьому чемпіонату світу в складі збірної команди України. Це Ярослав Бегас і Олександр Прокопенко. Ну і команда України посіла перше місце. Бегас був в своєму класі першим також, тобто дві золотих медалі привіз. А Саша в своєму класі був другим. Тобто чемпіонат світу – це вже є рівень. Сьогодні цих два спортсмена готуються, тренуються, крім свого улюбленого велоспорту, вони ще займаються паратріатлоном. І Бегас буквально ось приїхав, Ярослав, з Турції, де приймав участь в Кубку світу. Да, вперше, дев'яте місце, ну ми надіємося, ну в нього завдання, і він перед собою поставив завдання попасти на Паралімпійські ігри.
Це круто. Тут ще, як на мене, таку більшу роль відіграє ось в порівнянні наших ветеранів там з учасниками за кордоном, там хай буде Франція, Іспанія там і так далі, що в них це звичайні люди, а в нас це бійці, які мають бойовий дух і які, ну, ось так пройшли вже багато чого, і, ну, і це, я думаю, їм теж допомагає саме в досягненнях.
Так. Дуже допомагає саме відношення їхнє, ну, з інших держав, знаючи, що це ветерани війни, тобто це велика повага до них, вони це відчувають, і їм це дає більше сил для того, щоб показати ще свій, ну, оптимальний результат, на який вони сьогодні готові. Адже вони не так і давно займаються. Скажімо, двадцять другий рік – це е, сьогодні ті ведучі спортсмени, які отримали травму у двадцять другому році. Тобто реабілітація майже рік, і з двадцять третього року вони якби почали тільки свій шлях в спорті саме для осіб з інвалідністю. І вже якби два роки є результати.
Чи планує «Інваспорт» впроваджувати нові види спорту?
Так, сьогодні у нас є серйозний проект, це щодо відкриття відділення з парахокею.
Е, Ми сьогодні працюємо над закупівлею відповідного інвентарю, це слендсані, клюшки, там, е, все, що потрібно, щоб не було м, там шлеми, там перчатки оці всі. Е, Тому ми з першого, ну, практично із січня місяця плануємо е, відкриття цього відділення. Вже є групка, ну, ми її поки називаємо фізичної спортивної реабілітації, вони поки е, вчаться їздити на цих санях. Е, Їх мало, їх всього тільки чотири, але плануємо докупити ще десять, щоб повноцінна команда була, щоб ми вже десь через, е, ну, скажімо так, на наступну осінь ми вже ж, е, могли приймати участь в змаганнях, ну, всеукраїнських, поки плануємо так. А далі час покаже.
Ну, тут ще буде діяти та ж сама схема павутинки. Першим чотирьом сподобається, а далі вже піде.
Так.
І наостанок не можу не задати таке традиційне питання для кожного гостя нашої програми. Це питання, яке ми задаємо кожному. Що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
М, Я даже, я, ну, до речі, я часто думаю над цим, ну, мабуть, піду на те кладбище, де лежать.
Дуже дякуємо вам, що прийшли до нас насправді за цікаву розмову, за те, що саме і ви ось вкладаєте такий основу в тому, щоб ветеранський спорт на Вінниччині розвивався і щоб це сприяло ще більшому відновленню наших військових. Дуже дякуємо вам.
Дякую. А всіх ветеранів запрошую до занять спортом. У нас великий вибір. Приходьте, вибирайте свій улюблений вид спорту. Ми вам завжди допоможемо.
А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.